Ти не повинна всіх тягнути за собою, якщо ти піднімаєшся вище. Не тягни, відпусти. Не всім потрібна висота, якої прагнеш ти. Не всі мають такі високі цілі, які маєш ти. Дехто хоче залишатися на своєму місці і нічого в житті не міняти, але ти міняєш. Тому відпусти тих, кому це не потрібно. І просто йди, крокуй вперед, навіть якщо ти сама і в тебе нема людей-однодумців. Тягнися вгору, іди вперед. Іди своїм шляхом і нікого не слухай. І ти побачиш, що на певному відрізку твого шляху люди самі почнуть притягуватись. І це будуть люди зовсім іншого порядка. Вони будуть розуміти твої думки, твої напрямки, твої кроки. Вони наповнять тебе, а ти наповниш їх. І тут буде рівноцінний обмін. Тому просто йди.